Я бачу дуже серйозні страхи, що зараз нинішня позиція, коли Росія кожен місяць все більше переводить військову економіку на військовий лад, коли вона ощетинюється військовими засобами, а в Україні, ну, ситуація поки що без великих просувань, без великих успіхів, саме таке сприйняття. Інша річ, що Україну ніхто не штовхає ні до яких переговорів, і це залишили виключно на карб і на рішення саме українського народу, ну, говоримо реально, української влади. І якщо вона піде на переговори, а я бачу якраз підстави очікувати, що вони дуже хочуть цих переговорів. Просто згадайте те все, що відбувалося в Джидді і на Мальті, і це просто не залишає зайвих питань. А під час прес-конференції Зеленський, до речі, сказав те, що я ще з кінця червня всім говорив, всі казали, та ні, це не то, це не то, це щось зовсім інше. От він підтвердив, засідання оцеї так званої формули миру – це тільки напрацювання для переговорів з Росією. А я з самого початку казав, це виключно для